Найдорожча розпаковка у Pixel. Це ж новенький iMac на M три процесорі в дуже класному кольорі. Відкриваємо коробочку і бачимо, що це чудовий синенький колір. Ну що ж, дістаємо iMac. Просто подивіться, який він тонесенький. Як взагалі сюди можна було вмістити таке потужне залізо? Цього красунчика ми залишаємо на десерт, а зараз покажу вам швиденько весь комплект. Пахне грошима. Подивіться на це яблучко і на цей колір. Просто послухайте, як працює. Це комплектація з відбитком пальця, тобто ви зможете легко розблоковувати свій iMac. Відкладаємо клавіатуру і переходимо до мишки. Відкриваємо. Ну, як я люблю цей звук розпаковок, особливо якщо це Apple. Класичний дизайн Apple Mouse, кабель один, кабель два, до речі, теж в блакитному кольорі, і кабель три з блоком живлення. Мишка та клавіатура тут, до речі, на акумуляторі. І заряджаються вони обоє від ось цього кабеля Type-C на Lightning. Ну і нарешті момент істини. Ви готові побачити цей колір? Слова тут просто зайві, дизайн говорить сам за себе. Так, ну ось і залишився останній акорд. А ось це задоволення ми залишимо нашим клієнтам. Найнижчі ціни на iMac в Україні в повному комплекті вже доступні у Піксель до передзамовлення.